Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо Mechabellum, говоримо стратегії та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. І якщо ти теж обожнюєш цю гру, обов'язково підписуйся, став лайки. Мені це допомагає просувати канал та мотивує створювати більше контенту. Зараз вмощу зручніше, ми починаємо. Я приготував для вас дійсно топовий реплей, де буде цікавий бій за моїх улюблених Void Eye. Ну, так скажучи, <laughs> в лапках улюблених. Що ж, давайте подивимося. Я одразу обираю собі спеціаліста з тарантулами та Void Eye. Хотів я якось спробувати новітні оновлені Void Eye, нормально замасити їм, і цей реплей доказав, що це можливо. Давайте подивимося. Я обрав собі Fortified спеціаліста. Це допомагає мені трохи більше прожити. А мій опонент обирає собі Rhino спеціаліста, і в нього такі більш нападаючі юніти. Тому дивимося, розташування буде майже, я впевнений, на 90%, що воно буде напад з якогось флангу, бо автоматичне розташування юнітів тому сприяє. Ну, ті люди, котрі вже грали, вони автоматично такий сет розташовують справа або зліва. Я багато разів грав, я знаю, як воно виходить. Ну або можна ще позаду розташувати. І ось таким чином можна прикриватися з обидвох флангів, просто ставимо фенгів на дві клітини на максимальну відстань від центрів, на дві клітини вліворуч і праворуч, і таким чином ми захоплюємо увесь стек того, що буде на нас йти. Другий раунд нам дають додаткові картки. Я думаю, що брати мені не підходить майже нічого, але може бути redeployment або, ну, equipment на deployment одного з юнітів, або картка на. Там була ще картка на Laser Sights. І те, і те більш-менш підходить, в цілому не дуже супер класні еквіпменти, але воно того варте, щоб пересунути трохи ближче тарантулу і більше захищатися. У мене захисні юніти, тому я проривати не зможу. Трохи захищаюся з лівого боку. Тут, як ми бачимо, прорив буде.
З цього боку шари дуже плотно розташовані, тому одна мінка може зробити повністю весь раунд. Ще додаються Void Eye і ще одні позаду фенги. Таким чином я буду просто зупиняти цей напад і не буду давати розкачуватися стілболам, що немало важливо. Але <laughs> боковий цей фланговий стілбол прорвався, такий гадьониш, і вбиває тут мій центр, дає мені дебаф. Я трохи страждаю, але, мабуть, все буде окей, тому що ці Void Eye вже дійшли куди треба. І другий раунд також за мною. Напад зараз стілболами став трохи складний, тому що Void Eye непогано контрить їх. Третій раунд. Нам дають вже підкріплення, треба думати. Wasp непогано, Melt непогано, Фаєрбейджери також круто, тим паче, що він третього рівня, як і Wasp. Marksman, не думаю, що мені допоможуть, тому що всю роботу Marksman виконує зараз Void Eye. Я просто йду на хитрощі і буду активно захищатися і нападати одночасно. Напад буде з флангу, тут відкритий Research Center. Нічого не заважає моїм фаєрбейджерам просто пройти і вбити все, що тут буде. Тим паче тут є ще Crawler доставив, і вони будуть, як правило, правильно працювати. Відповідає мінкою мій опонент, гра така мінками, і я вирішую додати ще Void Eye. Тут, як ми бачимо, такий захист по флангу. Думав, що він буде продовжити флангову атаку, але ні. В нього з'явилися дві мелти. Мелти на третьому рівні дві дуже важко вбити, тому що в них багато життя просто-напросто. І вони так-то непогано дамажать. А в мене все, що є проти мелти виставити, зараз Void Eye першого рівня, що доволі так складно буде щось мені зробити. Як ми бачимо, фаєрбеджери прорвалися, нарешті вони народилися там. І зараз в мене трохи є часу, але 3 Void Eye, ну це недостатньо, щоб щось зробити цим мелтам, тим паче зараз ще й кроли тут будуть, ну тут спрацює мінка. Но, мабуть, не мій раунд. Ну так, дві мелти — це багато для третього раунду.
Четвертий раунд. Надаються нам картки вже другого та третього рівня. Ну, я обираю першого просто ракетку, тому що непогано буде проходити по цих кролерах. Тим паче я бачу, що кролери чомусь виживають. Не так багато додають урон на тарантули їм, не так швидко їх вбивають, тому треба мені щось з ними робити, щоб мої Void Eye працювали. І, очевидно, треба підвищувати рівень Void Eye, щоб вони якось рахувалися з мелтами, мелта вже другого рівня, до речі. Тут мій опонент нічим не відповідає, я тут трохи захищаюся, думаю, що зараз якась мелта або стілбол в нього є, стане сюди дуже непогано. І тому таким чином я захищаю своїх фаєрбеджів третього рівня фенгами. Но, як бачимо, нічого не стає. Зате з цього боку стає Rhino, тут другого рівня вишка, трохи, трохи виживе вона. Тут у нас все окей, ще один тарантул. Я міркую над тим, щоб додати High Explosive Ammo тарантулам, щоб вони швидше з кролерами справлялися. Дивлюсь на те, як вони взагалі взаємодіють, чи можуть вони виживати з цими мелтами. На цьому раунді я поки що вирішую не додавати, тому що краще буду вливати все в Void Eye, те, що я й хотів зробити. Я думаю, буде непогано розкачати їх, тому що з мелтами треба щось робити. Ще один Void Eye стає сюди, ще один пак фенгів сюди, щоб вони потроху-потроху затримували ось цих гігантів. Маю надію, що зараз фаєрбеджери все зроблять, і мені не треба буде програвати цей раунд, страждати, так скажучи. Ну, як бачимо, так дуже-дуже довго вбивають тарантули. Один гине майже одразу, другий трохи згодом. Справляються з кролерами. Так, у мене ще є шанс, фенги нас доганяють, як і треба, но тут падає моя другого рівня центр. Ну, є шанс, тому що Void Eye зараз у мене Suspension Shots вивчений технологія, що надає мені змогу трохи, трохи прожити, завдяки тому, що мелти збивають темп, і вони підходять ближче. І зараз фаєрбеджери ще відволікли. Ну, тут і бачите, скільки життя. 61 тисяча, ну, для другого рівня Void Eye це маловато. Вони трохи, трохи не можуть. Тільки завдяки фенгам. Це вдалося. Що ж, п'ятий раунд.
Що ми тут бачимо? Все першого та другого рівня картки. Щоб цікаво щось, ну не скажу, щоб щось щоб перевернуло гру, але можна щось накоїти або захиститися. Я беру собі кролерів, думаю пустити їх разом з Firebadger, тим самим прикриваючи їх. Поки що тут нічого не стає, мене це влаштовує. Я додаю своїм Void Eye заряджений постріл. Бачу, що дамагу не вистачає на таких сильних юнітів. І просто прикриваю ще один Void Eye Rhino цього. Не вистачає мені грошей для того, щоб купити якийсь пак Fang, чи не вистачає мені просто кількість покупок. Ну, я просто мінкою приторможу цього гіганта, і там буде все окей. Тут, як ми бачимо, все дуже добре. Вже третього рівня з'явились Void Eye. Тарантулам я вирішив не надавати High Explosive, тому що вони дуже швидко вмирають, не встигнуть вони просто зробити свою справу. Треба думати про щось інше. Тут, як ми бачимо, все окей. Але в мене забагато кролерів з'явилося. Мені треба з ними щось робити. Дуже забагато. Як ми бачимо, заряджений постріл працює дуже класно. Треба тільки додати трохи дальності Void Eye, тому що Melt перша починає стріляти і може не вистачити просто дальності для того, щоб вбивати. Ну, у нас шостий раунд знову підкріплення, і ми з моїм опонентом обидва обираємо штормколери. Тут, я пам'ятаю, були штормколери. Sandworm тут би, мабуть, спрацював би, але треба було ставити його на інший фланг. Я не хотів цього. Marksman мені не потрібен. Raiden не дуже би спрацював, тому що Melt би вбивали його швидко. А сілболів я і так вбиваю. А ось в третього рівня штормколери вони будуть бити дуже сильно. Тим паче в них є вогонь, те, що мені потрібно. Мені потрібно якось щось робити з кролерами. Те, що треба. Я не буду додавати тарантулам нічого, може тарантула навіть продати, міркую. Бо зараз в нього нічим захиститися проти вогню з штормколерів. Я думаю, це як мінімум один раунд буде. Тут він поставив Melt, до речі. Нарешті він <laughs> вирішив захиститися. Трохи заблизько, як на мене, але нормально. Плюс мінка, вона вб'є одразу фенгів. Фаєрбеджери вб'ють по черзі, але я не знаю, тут фаєрбеджери б'ють дуже сильно. Це скільки? 8 на 10, 800 в секунду, 3 штуки, може навіть вбити Melt.
Ну, такий у нас розклад. Поки що Void Eye в мене не додаються, ми тільки прокачуємо те, що в нас є. Дивимося. Просто дальністю глушить мене з обидвох боків, і з Vulcan, і з Melt. Просто дальністю задушив, і я не зміг Void Eye реалізувати Void Eye повноцінно. Треба додавати дальність їм. Ну, без цього я не зможу нічого зробити з цими мелтами. У них 170 метрів, у Vulcan 150. У моїх Void Eye, якщо там 130 буде, то буде непогано. А вже на сьомому раунді дають картки четвертого навіть рівня є. Super Heavy Armor. Но мені нікуди його вставляти. А ось мого опоненту є. Я продовжую Void Eye розвивати. Нічого не купляючи, просто додаю дві технології. Хочу їм додати повітря, тому що вулкани другого рівня б'ють так само сильно по ним. І мені треба трохи дамагу, щоб перенеслися, щоб вулкани не били з таким <laughs> сильним дамагом. Плюс я додаю собі ще ракетки сюди, зжигати моїх фенгів. Не знаю, наскільки це ефективно зараз, тому що в цілому йому. Ну, вони розташовані дуже далеко друг за дружкою. Ну, як бачимо, все в вогні. Він навіть намагався захиститися. Ну, нічого не виходить. А я думаю, Void Eye зараз вирішать з такою дальністю, з такою силою. Вони зараз зможуть. Без скролерів, котрі йому допомагають, нічого зробити не зможуть. Навіть мелти. Ну, так неприємно попадає штормколер просто по вишці, ну дуже неприємно. Не вистачає в мене. Трохи не вистачає в мене часу і дамагу, но не знаю, тут плюс-мінус може бути, і я вийду переможцем в цьому раунді. Четвертого рівня Void Eye б'ють по 11 тисяч, як ми бачимо, з цими технологіями. Б'ють на 145 метрів, вже непогано, трохи менше навіть, ніж Vulcan, но в цілому непогано. Якщо вважати, що їх по три в пачці, то можна пожертвувати одним, щоб інші били, і ця технологія з зменшуванням дальності, вона працює бездоганно.
Восьмий раунд. Додають нам, ну, не сильні картки, такі, що в цілому не також і корисні в даному випадку. Redeployment мені подобається, тому що в мене тут завис. Тут у мене завис. Я вже заюзав, походу, його, чи що. Завис тут у мене Void Eye один, і я його заюзав, вже перемістив сюди. Додаю собі ще Void Eye. Треба з Мелтою це щось робити. Він кожного разу витрачає 50 коштів для того, щоб вбивати фенгів. Ну, цікаво. І просто вирішую атакувати центр. Я бачу, що дамага у мене вистачить, мені треба просто не пропускати його з цього боку і не дозволяти йому продавлювати мій фланг. Поки що він ніяк не відповідає на мій вогонь. Мене це повністю влаштовує. Мабуть, сподівається на те, що продавить мене раніше. Плюс додав... Ні, він додав Емі ракетки для того, щоб я вогонь запустив. Но перший залп все одно буде, тому ніякого сенсу в цьому немає, якщо була ціль саме для цього. А Void Eye просто будуть вже в повітрі, їм ніяк не загрожують ці ракетки. Ось тут трохи не вистачає вогню, якраз там Crawler проходять. Ну а так все інше непогано працює. А ось у Melt з'явилось, до речі, 5 пострілів. Тут ми продавили вишку, те, що потрібно нам зараз. Void Eye б'ють вже дуже сильно, по 13 тисяч. З ДПС у них все окей. Ну і залишилось тільки ці Crawler вбивати, і у нас все виходить. Якщо він не відповість на мої штормколери з вогнем, то немає в нього шансів. Як бачимо, вони просто вбивають все. Ну, раунди продовжуються, у нас ще по половині ХП. Дев'ятий раунд. Випадають цікаві картки, де вже можна інтенсивне тренування взяти, або Absorption модуль. Я розумію, що Absorption модуль стане моєму опоненту дуже непогано. Мені можна на Void Eye на когось накинути, але я не побачив, який виживає. Може бути цей, тому що п'ятого рангу, може на нього було накинути. Ну, я вирішив просто взяти, додати собі ранг і таким чином просто нівелювати ну, використати корисну дію. Тут у нас додаються ще Void Eye, я їх просто перемістив з одного, ну, я не пам'ятаю, сюди, мабуть, ось сюди перемістив сюди, для того, щоб вбивати якомога швидше цю мелту. До речі, він досі не захистив Research Center, мабуть, думає, що в нього є шанс проривання, але вже, мабуть, при такому фейлі я би, мабуть, вже пересував юніти до цього краю, як я зараз роблю, бо в нього не виходить проривання. Мої Void Eye справляються непогано. Може бути, Mustang би тут допомогли. Я додаю собі перехоплення ракеток, на це в тому раунді ще було, для того, щоб два його штромколери нівелювати. І ще додаю штромколерів для того, щоб спалювати те, що не спалюється. Плюс електромагнітка для тих великих юнітів, котрі стріляють сильно. І якраз для них саме це вміння, лише одна мелта залишилась невраженою. Тут швидко падає центр, те, що мені потрібно, те, що моєму опоненту не потрібно. Но ми бачимо, Void Eye просто розбавляють все. Їм тільки треба якесь прикриття. Ось як я помітив, вони працюють майже так само, як і снайпера. Якщо їми масити, вони працюють плюс-мінус так само, як снайпера, більш-менш схоже на Pheonix. Їм тільки потрібно так, щоб не було нічого дрібного знизу. І якщо у вас є якийсь сильний помічник для розбирання дрібноти, то Void Eye зіграють пречудово. Що ж, отакий у нас вийшов бій. До речі, дев'ятий раунд я нанес багато урону, завдяки тому, що впав центр майже моментально. Ці Void Eye зробили свою справу. І з помилок мого опонента, ну, трохи на свій ранг, як на мене, не слабковато грає в провальній атаці. У нього атака провалилася, і він намагався її реалізувати все далі, далі, далі. Но, як ми бачимо, треба підлаштовуватися завжди під юнітів, треба підлаштовуватись під гру, як вона йде. Тут у мене трохи голий фланг, можна було б розвити атаку сюди, можна було б захищатися тут, як мінімум Research Center трохи підвищувати рівень. Можна було менше прокачувати Melting Point, в цілому вони відіграють і з меншим левелом непогано. І треба було щось робити з моїми штромколерами. Чого опонент не зробив. Ну, також було б непогано Void Eye. Я думаю, Mustang тут стало би на ура, йому не вистачало паків в 3-4 Mustang 100%. Ну, це вже помилки мого опонента. Із моїх помилок нам треба було, мабуть, продати всього Тарантула вже.
В грі щось я не додумався до цього. Зекономив собі трохи грошей. Треба було, може, продати цього тарантула, бо мій опонент мене і так все, я і так все йому спалюю, не знаю навіщо ще мені ті тарантули. Тут в цілому можна було так і залишити, я розвивав атаку далі, а мій опонент не захищався. І ще можна було б якраз таки на продажу тарантулів накопити собі на щит. Не знаю, щит може бути не зіграв би, ну зіграв би, може, пізніше. Пізніше оці фенги би на щиту трохи витримали натиск мелти, якщо вулканів швидко вбивати. Плюс у нього не відіграли стілбол, я думаю, стілбол то також можна було продавати всі. Ну, це вже помилки мого опонента, за що йому <laughs> дякую. І за те, що я зміг показати, як грати Void Eye. Не завжди так виходить, їм буває важкувато. Їм просто не вистачає, навіть якщо ти ставиш якогось в пару йому Vulcan, то вони, коли в повітря взлітають, то вони більше не беруть на себе фокус наземних юнітів, і після цього Vulcan страждає ще швидше, ще більше і ще швидше, і не встигає справлятися з дрібнотою. Тому враховуйте це, коли будете грати за Void Eye. Масити їм прикольно, масити їм цікаво, в них цікаві технології. Відпишіть, у кого які технології на Void Eye, мені цікаво, що ви використовуєте, чи використовуєте взагалі цього юніта. Тому що в мене він викликає дуже такі двоякі відчуття, начебто дуже сильний юніт, і з того ж дивлюся, і щось він не може нічого зробити. Залежить від гри, мабуть, або від того, що він досі новий, і його постійно патчать, не можу звикнути до його характеристик і до того, як його використовувати. Ну, в цілому дуже цікавий. Тому беріть на увагу, кому цікаво. Що ж, в цілому дякую, що подивилися. Це був Meccha Vision. І до наступного бою.